Дівчатка любі, сама Міла Кескін, регіональний менеджер компанії
Серебряний лідер.
Серебряний лідер компанії Ерсаг Україна готує для нас каву. Нашу каву Ерсаг. Ось так. Всі доступні лідери. Це компанія, в якої є серце і душа. І ти проста людина. Зможеш попити каву. Дякую, дякую, Мілочка.
А це регіональний директор. Привіт, Україна! Привіт, Україна! Україна понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дівчатка, разом з Мілою Кескін.
Смачного! Всім здоров'я і перемоги Україні!
Слава Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!